Друзі. Зараз покажемо вам, як ми готуємо наше РКД, нашу сівалку, що ми додаємо туди, як воно у нас змішується. І чому потрібно додавати воду в РКД. Так. У нас виходить норма 50 літрів на гектар, тобто беремо 50 грам, це буде чи міліграм, будемо вважати там на сотку, да, грубо.
Міліграм, да.
І це у кілограмах вийде 60 плюс кілограм. Тобто зараз наливаємо 50 мілілітрів. Як сльоза. РКД 5,25.
Так, чуть-чуть, ще капельку, капельку, капельку.
Ну, плюс-мінус.
Ну, трошки більше, ну, взагалі 50. Ідеально.
Да. Так.
Так.
Добавляємо так само ще 50 мл води.
90. А, 100. 100.
100.
100. Розболтуємо це діло.
Все це діло розколочуємо. І у нас виходить одноманітна маса з робочого розчину.
Отаке, колеги, ми і вносимо в рядок, так? Отаку історію. Ідемо далі.
Тепер